Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Зараз влада переслідує Порошенка, на нього накладені санкції, а також йому висунули чи то підозру, чи то звинувачення в тому, що він здійснював торгівлю з окупованими територіями, купляв там вугілля, отже фінансував сепаратизм і московицьку окупацію. Це було іще в 14-му, 15-му і 16-му році, і я дуже добре пам'ятаю ті часи. Оце переслідування Порошенка мені, по-перше, подобається, а по-друге, воно мені дуже не подобається. Спочатку, чому не подобається? Порошенко певною мірою патріот, у нього патріотична фракція, у нього потужна пропагандистська машина. Це мережі ботів, це телеканали, це пропагандисти, які перебувають у нього на ставці і можуть робити як багато корисного, так і багато шкідливого. Нам зараз в країні конче необхідна національна єдність, і тому добре було би, якби всі були заодно. Того, щоб всі були заодно, потрібно, щоб не було ніякої опозиції. І це означає, що Порошенка або давно потрібно було би посадити в тюрму разом з його пропагандистською машиною, або значно краще було би дати йому посаду, наприклад, віце-прем'єра чи навіть прем'єр-міністра, і допустити до фінансових потоків. А пред'являти минулі гріхи йому потрібно було би після війни, як і всім іншим. Він здібний хлопець, окрім гріхів, у нього є ще і досягнення. Наприклад, Томос, створення Православної церкви України і так далі. І ще раз, його можна було би використовувати з користю для держави, цього самого Порошенка, його амбіції, його кошти і його можливості. Або якщо вже застосовувати проти нього репресії, то це мають бути одноразові миттєві репресії, за один день потрібно з ним розправитися, а не щипати його постійно, збільшуючи його злобу і злобу всіх тих людей, які на нього орієнтуються. Те, що є зараз, це погані репресії з тієї причини, що вони неефективні. Звісно, дещо добре є в цих дріб'язкових репресіях, і це те, що мені подобається. Пам'ятаєте, у нас головна проблема в країні – це те, що ніхто не несе жодної відповідальності. Після помаранчевого фестивалю всі залишилися негідники при своїх грошах. Ні Кучма, ні Пінчук, ні Янукович, ні всі більш дрібні, ніж вони, не були розкуркулені. Після Революції Гідності так само не сталося народної помсти. Всі ті, проти кого була Революція Гідності, або майже всі ті, проти кого вона була, зберегли награбоване. Зараз державні службовці, чиновники, тих, хто наживається на цій війні, так само впевнені, що з ними нічого не буде. Я знаю вілли, які за величезні мільйони доларів, за десятки мільйонів доларів будуються Не тільки в Італії чи у Франції, знаємо ми і про те, як будують в Італії і у Франції, але навіть і під Києвом. Тобто оці злодії-мародери на війні, вони не бояться, що за ними прийдуть. Бо за великим рахунком у нас ніколи ні до кого не приходять. Але зараз останнім часом почалися бодай якісь переслідування, бодай якихось людей, у когось щось конфіскують, когось закривають або принаймні намагаються закрити, комусь доводиться тікати за бугор. Погано, що вони тікають, але добре, що доводиться таки тікати. І якщо зараз переслідують навіть Порошенка за минуле мародерство, то можна бути впевненими, що і нинішні посадовці будуть переслідувані за їхнє мародерство в майбутньому. Я пам'ятаю, як в 2015 році Порошенко, порошенківці і не тільки вони пояснювали нам, що торгівля з окупованими територіями – це благо. Що того, вони переслідували людей, які протестували проти цієї огідної торгівлі з окупованими територіями. Я пам'ятаю, колись бійці одного з батальйонів, цю групу очолював Май, це абсолютно героїчна людина, сам з Донбасу. В цій групі були футболіст Цинк. Вони були добровольці, діючі військовослужбовці, вони заблокували один з цих пунктів, через який проводилася ця торгівля вугіллям. Вони це транслювали в прямому ефірі, і як на них тоді накинулися, як їх переслідували тоді. Як їх переслідували в тому числі і відомі порошенківці, не тільки порошенківці, аваківці теж. Ми, звісно ж, були з ними, тому що нам дуже не подобалося те, що українська влада і українська економіка фінансують сепаратизм і московицьку окупацію, а це саме так і було. Насправді Порошенко і там, скажімо, Пашинському не подобалася московицька окупація, просто вони хотіли наживатися. І саме за це Порошенко зараз прилітає. І ще раз, я би не хотів, щоб йому прилітало за це саме зараз. Але навіть в цій неоковирності, яка зараз з ним трапляється, і проти якої я все-таки є маленьке позитивне зерно, це те, що все-таки прилітає. Все-таки багато людей в Україні переконуються, що може прилетіти і їм. Хлопці, яких я називав, Май, який це організував, його найближчі соратники, футболіст, Цинк, вони незабаром після цього загинули. Їх не вбили, вони загинули в бою, тому що вони були герої, тому що вони завжди йшли вперед. В них плювали ці люди, в них плювала пропагандистська машина Порошенка, їх переслідувало військове начальство, а вони в цей момент воювали і гинули. Вони гинули в бою проти московських окупантів, а тим часом українська влада торгувала з цими московськими окупантами і поливала їх брудом, тих, хто воював. Але зараз зовсім інша війна, і зараз не до розборок, зараз не час згадувати один одному те, що було. Якщо людина здатна працювати на Україну, значить її треба поставити в стрій, і хай вона працює або на фронті, або в тилу. Вся ця порошенківська бригада, там є і хороші люди, є і погані люди, але в принципі вони могли би працювати конструктивно. Якби їх трошки допустити, скажімо, хотів сказати до корита, але, скажімо, до справ. Я за те, щоб допускати до справ. Нагороди, коли не можеш покарати. Це добрий принцип мудрого правління. А влада насправді явно не здатна покарати Порошенка. Вона здатна тільки плюнути йому в борщ. Навіщо? Тепер про справи військово-політичні. Всі гадають, що Московія готується нападати на країни Балтії одразу після України. Мабуть, готується, але першочергова ціль після України у неї Казахстан. Можливо, певною мірою її до цього підштовхують і Сполучені Штати. Неявно, так підморгуючи. В чому там справа? В Казахстані добувається 30% світового урану для атомних станцій і десь 40% твелів виготовляються в Усть-Каменогорську. Це десь приблизно 100 кілометрів від кордону з Ерефією. Це північний Казахстан, і, здається, всі московицькі політики свого часу висловилися, що це насправді ж Ерефія, це ніякий не Казахстан. Зараз Маск хоче сильно зайти в атомну енергетику. Він бере необхідні ліцензії, вивчає цю справу, починає інвестувати і взагалі дуже сильно цікавиться цим предметом. Віткофф розмовляє з московитами про можливе створення якоїсь спільної компанії по атомній енергетиці. Ми ще не до кінця знаємо всі обриси цієї кампанії і всі плани. Але це дуже інтенсивні розмови. Ось Усть-Каменогорськ. І оця от спільна кампанія туди як актив має війти іще від московитів і оці родовища і оце виробництво твелів в Усть-Каменогорську, а це підприємство належить половина Казахстану, а половина Китаю. Освобождення русскоязычных Північного Казахстану цілком може все це діло поміняти. Окрім того, американцям дуже цікаво, щоб Московія посварилася з Китаєм якось дуже предметно. Наші знайомі з кількох розвідок кажуть, що на їхню думку теж і за їхню інформацією теж Казахстан – це дуже вірогідна ціль найближчого часу. Американцям щось потрібно робити з Китаєм і, можливо, через Ерефію. Фактично у них зараз об'єктивно єдиним таким перспективним партнером лишається Ерефія. Ні з Євросоюзом, ні з Китаєм не виходить. Не сильно виходить навіть з Ізраїлем, про це ми поговоримо трошки згодом. Зараз нафта піднялася, на жаль, на 8%. Всі боялися торгівельної війни Сполучених Штатів з Китаєм, але зараз бачать, що насправді Трамп не здатний ні на яку війну, він здатний тільки на програш у війні. Він впровадив тарифи проти Китаю і проти всіх партнерів Китаю, через які могли до Штатів заходити китайські товари, потім скасував до 10% тарифи, зменшив тарифи для всіх партнерів Китаю. Потім він скасував торгівельні тарифи для електроніки, яка надходить з Китаю, потім для автозапчастин, які надходять з Китаю. Тепер через кожні 2 години Трамп в своїй соціальній мережі пише, що він готовий до розмови з Китаєм. Він чекає, коли китайці прийдуть до нього з пропозиціями, коли китайці захочуть з ним про що-небудь розмовляти. Але китайці не приходять. І весь світ дедалі більше переконується, що Трамп – це дрібний шантажист, що насправді вся ця його тарифна політика – це шантаж для того, щоб щось там по-дрібному вимутити для себе. Але швидше всього всім здається гравцям, наприклад, на нафтовому ринку, уже вони розуміють, що нічого у нього не вийде, а отже можна більше платити за нафту. Незабаром ми зможемо побачити союз ображених. Це Путін вічно ображений всіма, і Трамп скоро буде в цьому стані ображених, опущених всіма, і от їм є про що домовлятися, є про що розмовляти там у себе на петушатні. До останнього часу ми думали, що він принаймні великий популіст, що добре, у нього погано виходить з економікою, у нього погано виходить з державним управлінням, але принаймні обдурювати виборців у нього добре виходить. Але давайте подивимося, свого часу Байдену він програв. Свого часу він програв навіть Хіларі Клінтон, вона взяла більше голосів. Просто колегія виборців проголосувала за Трампа, а не самі виборці. Він переміг цю саму Камалу Харріс теж з дуже невеличким відривом. Зараз проведене опитування останнє показало, що на 14% впав рейтинг схвалення Трампа всього лише за 2 реальних місяці його правління. За наступні 2 місяці, вірогідно, впаде іще на 40%. Кожен п'ятий республіканець не схвалює економічну політику Трампа. Взагалі, в цілому, прихильники республіканської партії менш оптимістично дивляться на економічні перспективи, ніж вони дивилися на економічні перспективи при Байдені, якого ненавиділи. Дається також знаки і його кадрова політика. Зараз скандал в Пентагоні. Найближчий радник Хесета підозрюється у зливі інформації. Відсторонені два заступники цього самого Хесета так само за витік інформації. Говорили з вами, що зараз Американська держава не дає Гарварду 2 мільярди доларів дотації за те, що вважає Гарвард антисемітською інституцією. Знаєте, який бюджет Гарварда? 53 мільярди доларів. Для порівняння, бюджет України 100 мільярдів доларів. Менше, ніж вдвічі більший, всього лише два Гарварди бюджет України. А бюджет РФ 450 мільярдів доларів. Це 8 Гарвардів. Можливо, Україні варто шукати союзу не зі Сполученими Штатами, а з американськими університетами. Вони, правда, всі підтримують Палестину. Але якщо їх розвернути на Україну, Україну ж значно зручніше підтримувати, ніж Палестину. І євреї в такому випадку будуть за це. Цей Гарвард з таким бюджетом цілком міг би вести свою невеличку війну. В союзі з Україною він міг би непогано проявитися в військовому смислі. А 10 американських університетів там могли би перемогти Ерефію. Ті студенти і молоді викладачі там дуже агресивні, і всіх цих захисників прав гомосексуалістів, тварин і глобального потепління одягнути в форму, кинути на фронт, як північних корейців. Тільки з нашого боку ми би перемогли 100%. Трамп хоче заборонити Гарварду приймати іноземних студентів. Там 100% зараз почнеться новий 1968 рік. Це студентські бунти по всій країні. Вони таки знесуть дідуся. Тим часом Китай дуже конструктивно зі свого боку, на жаль, конструктивно і, на жаль, ефективно створює об'єднання, яке називається Азійська сім'я. Ідеологема така, що ми тут в Азії маємо консолідуватися, влаштувати між собою вільний ринок, допомагати один одному і якось відмежуватися від цих американців. Постійно перемовляються під собою, між собою сидять за одним столом перемовин, перманентних перемовин Китай, Японія, Південна Корея, В'єтнам. Це Японію посадити за один стіл перемовин з корейцями і китайцями міг тільки Трамп. Посол Китаю в Іспанії тим часом виступив з заявою, що Китай хоче мати справу з ЄС як з партнером, а не як з конкурентом. Сполучені Штати мають справу з ЄС як з конкурентом. А Китай хоче мати справу як з партнером. Китай швидко будує нову геополітичну реальність, поки Трамп руйнує стару геополітичну реальність. Єдиний, хто має вигоду від Трампа, це насправді Путін. Вони вже хочуть купляти Боїнги. Китай же відмовився купляти Боїнги американські. І європейці не купляють Боїнги, у них значно кращий аеробус. А московити готові купляти Боїнги за заморожені американцями гроші. Там 5 плюс 20 мільярдів. Такі московицькі гроші заморожені в Америці. Якщо європейці, яких 200 мільярдів московицьких грошей заморожені, весь Мають на увазі, що давати їх Україні так чи інакше, частина цих грошей дається Україні, частина витрачається все-таки на озброєння, частина може бути витрачена на озброєння. Коротше, мова не стоїть про те, що вони можуть бути якимсь боком повернуті Ерефії. То американці перемовляються за те, що от повернути ці кошти Ерефії боїнгами. Ми казали, що не виходить навіть з Ізраїлем. Трамп схиляв і Віткофф схиляли Ізраїль до певного роду перемир'я, і Ізраїль за. Він просто взяв цей, скажімо, цю угоду Віткоффа, але встав один пункт – роззброєння Хізболи. От далі Хізбола цього пункту читати не стала. Вибачаюсь, повне роззброєння Хамасу, Хізбола вже роззброєна. Одна третина Гази зараз окупована ізраїльтянами, і там ніякого населення немає. Ізраїльтяни кажуть, що окупують і все далі, якщо Хамас не роззброїться. Ізраїльтяни не вийдуть з Гази, допоки там є Хамас, а поза як Хамас там буде завжди, то і ізраїльтяни там будуть завжди і будуть окуповувати і далі. Натомість хтось із високопосадовців ізраїльських вперше, можливо, за ізраїльську історію останніх десятиліть зустрівся з очільником Сирії, оцим джихадістом-хіпстером Галані. Тобто вони все-таки домовляються і по Сирії, і зараз армія Лівану заарештувала кількох палестинців і кількох сирійців за напад на Ізраїль. Якось ізраїльтяни вміють працювати з усіма, навіть з тими людьми, яким вони дуже не подобаються. Трампу дуже не подобається Нетаньяху. Нетаньяху перед зустрічю з Трампом 3 дні консультувався з психологами, не з політичними експертами, не з військовими, не з економістами. Він консультувався з психологами. Тому що Трамп не військовий. Як з'ясувалося, він зовсім не економіст. Він навіть не політик. Він псих. Дії Трампа і дії московицького начальства показують, що люди діють, політики, високі державні діячі діють не згідно своєї вигоди, не згідно вигоди своїх країн. Вони діють згідно своєї природи. Зараз наші бідні хлопці з братства беруть і допитують доволі багато військовополонених. Більшість московитів, з якими наші хлопці мають справу, звісно, не доживають до того, щоб потрапити в полон, але деякі доживають. І цікаві були мотивації, як можна примусити оцю публіку все-таки лізти вперед, весь час просуватися і все таке інше. Іти по трупах власних товаришів, знаючи, що з дуже великою вірогідністю їх вб'ють, сидіти на цих СПшках, Тижнями без харчів, без води, навіть без додаткового боєкомплекту, знаючи, що жодної евакуації не буде в разі чого. Думали, що московити застосовують якісь прийоми психологічної обробки, що, можливо, якось там залякують своїх солдатів, оцих своїх зеків, де й не тільки зеків. Ні, виявляється, що це просто природа, це як сарана. Чим мотивована сарана? Нічим. Просто власною природою. От вона пре і все, і скільки її не знищу, вона буде перти до останньої цієї сарани. Так і ці. Це сарана. Це природа. І Путін така сама сарана, як і оцей Ванюшка на СПшці. Він просто реалізовує свою темну природу, а там вона у всіх темна. Московія – улюблений дім сатани. Сатана – повелитель мух. І от вони всі там мухи навколо цього диявола. Ви не бачите там диявола? Мухи вам на нього вкажуть. Путін така сама муха. Якщо вже я заговорив про образи, то, ну, до речі, ще забуваю вам нагадати, що в культеатрі іде вистава за моєю новою п'єсою «Княгиня Ольга». Режисер Віктор Полторацький, Оксана Архангельська в головній ролі, і це чудовий колектив зробив чудову виставу. Ви багато що зрозумієте, якщо її побачите. Браття, світ, в якому ми живемо, є дуже некомфортним, але він, дяка Богові, стрімко змінюється. Нам, українцям, краще жити в світі, який стрімко змінюється. В такому світі ми обов'язково будемо мати успіх. Цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.